Сьогодні в нашому автосалоні нове надходження. Це INFINITI F X тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску з двигуном три з половиною літри та повним приводом. Автомобіль в дуже класній комплектації, має панорамний дах, шкіряний салон з коричневою оббивкою. Маємо пам'ять сидінь, комфортний вхід-вихід. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, камеру заднього огляду з парктроніками, датчик світла та датчик дощу, круїз-контроль та керування телефонними дзвінками на кермі. Автоматичне складання дзеркал з електрорегулюванням. Автомобіль у відмінному стані. Досить просторе багажне відділення з оригінальним органайзером INFINITI. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, можете звертатись в наш автосалон. Також маємо в наявності багато інших варіантів.